Зупиняємось праворуч, притискаємося до узбіччя. Молодший сержант Ярослав YevchenKO. Штраф 10 тисяч. Вийдіть, є пропозиція до вас.
Може, договоримо якось?
То я от хотів запропонувати 5 тисяч, і я вас відпускаю. Тільки про це ніхто не знає.
Хорошо.
Все, чекаю.
Все, договорилися.
Все. Вам гарного дня.
Все.
Не перевищуйте швидкість, бо всякі поліцейські бувають, самі розумієте. Хтось взяточки там бере. Все, щасливого шляху вам.
Все, я поняв, дякую.
Все, будьте обережні.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, молодший сержант Ярослав YevchenKO.
Старший лейтенант СБУ міста Київ. А що ви людину
А, та знаєте, то.
Микола.
Та там цей, ну я перевірив, все добре, там, ну, все добре, він поїхав.
Взяточку дали?
Це мене підставили.
Ну, поїдемо у відділок, там розберемося.